10 грудня відбулася звітно-виборна конференція первинної профспілкової організації Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка. Згідно статуту профспілки працівників освіти і науки, кожні 5 років профспілкова організація звітується перед спілчанами, членами колективу за пророблену роботу, затверджує звіт роботи профспілкового комітету, ревізійної комісії. На звітно-виборній конференції було обрано голову профкому, його заступника, членів профспілкового комітету, ревізійну комісію профкому. Делегати одноголосно підтримали кандидатуру Черевко Леоніли Василівни на голову первинної профспілкової організації Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Шевченка. Заступником обрано Плахотну Світлану Іванівну. На зібранні був присутній інспектор з охорони праці обласного комітету профспілок працівників освіти і науки України Іван Федорович Берестовий. Він розповів про основні напрямки та зміст діяльності обласного комітету, позитивно оцінив роботу профкому коледжу.
Сьогодні ми звітуємо перед тими, хто висловив нам високу довіру з питань захисту прав та інтересів працівників та студентів. Наша звітно-виборна конференція відбувається у надзвичайно непростий час для держави, для суспільства, але незмінними залишається завдання профспілки працівників освіти і науки України, її організаційних ланок. Протягом звітного періоду всю свою діяльність ми спрямовували на здійснення належного захисту професійних, трудових, соціально-економічних прав та інтересів працівників та студентської молоді. Бути разом з людьми, перейматися проблемами кожного, діяти під девізом нашого земляка Олександра Захаренка. Поспішайте робити добро, духовне добро, не запізніться. За 5 років профкомом коледжу спільно з адміністрацією навчального закладу зроблено надзвичайно багато, і свідчення цього – врівноважена і злагоджена робота всього колективу. Активна життєва позиція, сучасний темп і ритм життя, стремління в усьому бути попереду, сприяти тому, що сьогодні коледж – сучасний навчальний заклад, в якому працюють найкращі викладачі, найкращі працівники, навчаються найкращі студенти, члени профспілки працівників освіти і науки України. Сьогодення знову ставить перед нами нові задачі, робить нові виклики. І згуртована позиція спілчан коледжу дозволяє профспілці з впевненістю вирішувати проблеми і долати несподівані перешкоди. І працювати тільки на один результат – позитивний.
Мабуть, наступні роки діяльності профкому будуть особливими. Це нова історія, нові завдання в умовах кризи, нові форми і напрямки роботи. Але профком продовжуватиме діяти наполегливо, наступально і послідовно для зміцнення профспілкового руху, забезпечення єдності задля поширення нашого добробуту, умов праці і життя, і надалі здійснюватиме захист соціальних прав членів колективу коледжу та відстоюватиме їх інтереси.
Звітно-виборна кампанія завершилась, а первинка коледжу вже працює над новими напрямками роботи та продовжує традиції профспілкового освітянського руху, що полягають у захисті прав та інтересів спілчан.